Вітаю! Перед вами класична засніжена ялинка висотою один метр п'ятдесят сантиметрів від Urban Tree. Ялинка темно-зеленого кольору з ось таким білим напиленням на кінчиках, що імітує сніжок. Саме тому ця ялинка виглядає ще більш пухнастою. Ялинка виготовлена із безпечного та первинного матеріалу, а головне без жодного запаху. Матеріал називається П В Х, тобто полівінілхлорид. Висота ялинки вимірюється від верхньої гілочки і до підлоги, включно із підставкою. Підставка розбірна, пластикова, складається із трьох ніжок. Ялинку ми надсилаємо в ось таких чотиришаровій цупкій картонній коробці. Так ви економите на доставці, адже не потрібно переплачувати за упакування на пошті, плюс у вас буде де зберігати цю ялинку не в сезон. Діаметр ялинки ми міряємо за повністю розправленою нижньою гілочкою. Це приблизно сто десять сантиметрів. Але якщо вам раптом потрібно зменшити діаметр, ви просто загинаєте гілочку доверху або донизу. Ось така вона новорічна красуня, засніжена класична ялинка висотою півтора метра. Замовляйте її на